Кажуть, найбільший біль приходить не від ворогів, а від тих, кого ти любиш найбільше. Іноді це не крик, не сварка і навіть не зрада в класичному розумінні. Це тост. Звичайний, святковий, під дзенькіт келихів і сміх гостей, але сказаний так, що перевертає все твоє життя. Уявіть, ви готуєте вечерю, збираєте родину, вкладаєте в це душу, а у відповідь чуєте, що справжня бабуся для вашої дитини – інша жінка. Більшість людей навіть не помітили би пастки. Вони б усміхнулись, підняли келих і подумали, що це просто гарні слова. Але якщо вдуматися, такий момент – це як ніж, загорнутий у оксамит. І тут немає випадковостей. Кожен погляд, кожна пауза, навіть інтонація – все продумано. Ця історія не лише про образу. Вона про те, як в одну мить можуть змінитися ролі в сім'ї і як одне речення здатне перекреслити роки спогадів. Я покажу вам, чому найнебезпечніші удари приходять у тиші і як навчитися бачити прихований підтекст там, де всі інші бачать тільки посмішку. А головне, ви зрозумієте, як у подібних ситуаціях не просто вижити, а вийти переможцем. Бо іноді найбільша сила – це вміння відповісти так, щоб жоден гість за столом навіть не здогадався, що ви щойно виграли найбільшу партію у своєму житті. Іноді один єдиний жест під час вечері може змінити атмосферу за всім столом. Саме так сталося, коли серед дзвону виделок і тихого гомону розмов Оксана підняла келих і з усмішкою, що здавалася щирою, але мала приховану ноту, звернулася до свекрухи. «Справжня бабуся. Про таку я завжди мріяла». Це було не лише про слова, а й про інтонацію. Кожен склад мав свою вагу, замасковану під люб'язність. Марія Степанівна, мати, лише кивнула і з легким холодком у голосі відповіла: «Чудово. Тоді нехай вона й утримує вашу сім'ю». І саме в ту мить вечеря наче продовжилася, як і раніше. Але уважні помітили, що щось змінилося. Коли сидиш за святковим столом, головне не страва, а погляди, які перетинаються над нею. Ось у чому перший урок. Слова, сказані публічно, не можна стерти, особливо коли вони виглядають ввічливими, але не щирими. Це як у ділових переговорах. Комплімент може бути актом ввічливості або тонким способом виставити когось у потрібному світлі. Марія Степанівна знала цю гру. Вона розуміла, що не обов'язково підвищувати голос, іноді сила в тихій, але точній відповіді. Подумайте про це. У сімейних розмовах ви не просто слухаєте, ви читаєте те, що лишається між рядками. Це як у бізнесі, є офіційний текст договору, а є деталі, які озвучують лише між собою.
Мати могла б промовчати або підняти тост у відповідь, але вибрала шлях стриманої іронії. Це як фермер, що відмовляється від вигідної на перший погляд угоди, бо знає, що вона обернеться втратою в майбутньому. І, здавалося б, нічого не змінилося. Ложки знову дзенькали по тарілках. Хтось жартував, хтось наливав борщ у глибокі глиняні миски, але Оксана вже відчувала, що відповідь матері була не просто словами. Це було наче непомітний хід у великій партії, і наступні кроки цієї гри лише починали вимальовуватися. Святковий стіл у будинку Марії Степанівни виглядав так, наче його готували тиждень. На білосніжній скатертині стояли криштальні келихи, срібні прибори й фарфор із тонким блакитним візерунком, який передавався в родині від бабусі. Над усім цим мерехтіла велика люстра зі старого львівського антикваріату, розсипаючи тепле світло по стінах, обклеєних вишитими рушниками. На почесному місці улюблена страва сім'ї – запечена качка з яблуками та чорносливом, аромат якої змішувався з запахом свіжо спеченого хліба. У повітрі віяло чимось більше, ніж просто смачною їжею. Була присутня особлива атмосфера домашнього затишку, коли навіть стіни, здається, дихають теплом. Марія Степанівна, сидячи на чолі столу, раптом відчула себе молодшою на десятки років. Їй здавалося, що час повернувся, що донька знову та сама дівчинка, яка колись бігала на кухню, щоб скуштувати мамину страву першою. Тільки тепер між ними були роки мовчання і відстань, яку складно подолати. Атмосфера нагадувала ті рідкісні моменти, коли родина збирається повним складом, і всі забувають про образи. Такий настрій можна створити не лише стравами, а й дрібними деталями, старими фотографіями на стіні, мелодіями з програвача, ароматом кави зі свіжозмелених зерен. Це те, що викликає відчуття, ніби ти вдома, навіть якщо давно там не був. І, можливо, саме ці дрібниці мали б стати мостом між матір'ю та донькою. Та, попри всю цю теплоту, глибоко всередині Марія Степанівна відчувала певну настороженість. Адже вона знала, не завжди гарний початок вечора означає, що він так само добре завершиться. Іноді під найкрасивішою обгорткою ховається лист, який краще не відкривати занадто швидко. Оксана цього вечора виглядала бездоганно. Її темно-синя сукня з вишитими срібними візерунками нагадувала про старовинні українські орнаменти, але в сучасній інтерпретації. Волосся було зібране у витончену зачіску, прикрашену невеликим гребенем із перламутром, який дістався їй від прабабусі.
Поруч із нею сидів її чоловік Діма, ввічливий, але стриманий, з тим холодком у погляді, який наче відокремлював його від усіх інших. Він чемно підтримував розмову, але в його словах відчувалася дистанція. Між ними, ледь дотягуючись до краю столу, сидів маленький Михайлик, хлопчик із неспокійними очима, який зовсім не цікавився святковою качкою чи теплими тостами дорослих. Його думки були десь далеко. Можливо, він уявляв собі вечір у бабусі Олени, де завжди є комп'ютерні ігри, солодка газована вода і дозволено бігати по хаті без жодних зауважень. Тут же, в домі Марії Степанівни, було красиво, але надто серйозно. Ця картина нагадувала ті моменти, коли родина збирається, але кожен присутній ніби у своєму світі. Дорослі ховаються за чемними посмішками, діти – у своїх мріях і бажаннях. Як і в житті, зовнішня картинка може бути ідеальною, але внутрішня реальність часто має зовсім інший відтінок. Так само, як на весіллі можна побачити щасливу пару, але знати, що за кулісами у них зовсім інші розмови. Марія Степанівна спостерігала за ними і ловила себе на думці, що цей вечір наче тендітна кришталева ваза, зовні сяє, але достатньо одного неправильного руху, щоб вона тріснула, і, можливо, перша маленька тріщина вже з'явилася, хоча ще ніхто цього вголос не визнавав. Марія Степанівна вже звикла, що похвала від доньки звучить рідко, але цього разу слова Оксани були теплими і майже беззахисними. «Мамо, це неймовірно смачно». Вони впали на серце, як теплий літній дощ після довгої посухи. І в ту мить Марія відчула, як у пам'яті оживають давні картини. Маленька Оксана, яка забігає на кухню, ще не знявши черевики, щоби першою скуштувати мамин борщ. Той смак завжди був для них особливим мостом, як аромат свіжоспечених пиріжків, що нагадує про дитинство, або запах сіна влітку, який миттєво повертає в село до бабусі. Такі миті не просто спогади, вони як якорі, що тримають нас у гавані, навіть коли море життя штормить. Іноді достатньо лише ложки улюбленої страви, щоб стерти роки відстані та непорозумінь. Оксана, можливо, й не здогадувалась, що ці слова здатні так глибоко торкнутися матері. У світі, де люди звикли хвалити для ввічливості, щире визнання звучить як рідкісна музика. І хоч між ними було чимало холодних днів, цей момент приніс у дім щось тепле і справжнє, як коли в зимову хуртовину хтось раптом розпалює камін, і вся кімната наповнюється світлом та теплом. Та разом із теплом у душі Марії оселилося й відчуття, що цей вечір має приховану хвилю. Бо навіть найсолодші слова іноді стають прелюдією до чогось неочікуваного.
Коли розмова трохи вщухла, Марія Степанівна вирішила поділитися тим, що давно тримала в серці. Вона випрямилася на стільці, підняла погляд і сказала: «Я нарешті отримала підвищення на роботі. Після п'ятнадцяти років я стала регіональним менеджером». У повітрі повисла пауза, така тиша, в якій навіть дзижчання годинника здається гучним. Всі дивилися на неї, але відчувалося, що кожен по-своєму обмірковує почуте. Для Марії це було більше, ніж просто кар'єрне досягнення. Це було визнання її сили, витримки та праці, яка часто залишалася непоміченою. В українських містах і селах історії таких жінок рідко потрапляють на перші шпальти. Але саме вони тягнуть родини, як стовпи, що тримають дах. Це як садівник, який роками доглядає свій сад і нарешті бачить, як дерева приносять рясний врожай. Оксана у своєму звичному стилі відповіла чемно: «Це чудово, мамо, ти насправді заслужила». Та в її голосі було щось механічне, ніби слова вимовлялися з ввічливості, а не від щирого серця. І Марія це відчула. Так само, як відчуваєш, коли квітка має ідеальний вигляд, але запах у неї штучний. І хоча вона зберегла посмішку, всередині вже розуміла – ця новина не стане тією ниткою, що зшиє їхні стосунки. Вечір рухався далі, але в його ритмі з'явилася нова напружена нота, яку відчували навіть ті, хто мовчав. Після короткої паузи розмова непомітно повернула в безпечне русло. Хтось згадав про школу Михайлика, про те, як він отримав грамоту за гарне читання, але так і не полюбив математику. Діма розповів кілька слів про свій проєкт на роботі, уникаючи деталей, ніби не хотів надто заглиблюватися. Потім хтось згадав благодійний фонд Олени, який цього року зібрав гроші на ремонт дитячого будинку в сусідньому селі. Ці теми були як тонкий шар глазурі на торті, приємні на вигляд, але приховували те, що насправді відчував кожен. У багатьох сім'ях так буває. Замість того, щоб говорити про складне, люди говорять про погоду, новини чи дрібниці з повсякденного життя. Це як прикрашати старий дім новими шторами, уникаючи ремонту тріщин у стінах. Марія Степанівна слухала, кивала, навіть вставляла кілька жартівливих коментарів. Але її внутрішнє чуття підказувало, що всі ці розмови – лише затишний фасад. Вона відчувала, як напруга тихо пульсує під поверхнею, наче під тонкою кригою тече бурхлива річка. І хоч сміх та посмішки все ще лунали за столом, Марія знала – рано чи пізно хтось скаже те, що змінить тон вечора. І, можливо, цей момент був уже ближче, ніж здавалося.
Коли розмова трохи стихла, Оксана раптом випрямилася на стільці та підняла свій келих. Її рух був упевнений, але в очах промайнуло щось, чого Марія Степанівна не могла одразу розпізнати. Чи то легке хвилювання, чи то прихована рішучість. «У мене також є важливе, що я хотіла б сказати», – вимовила вона. І в кімнаті настала тиша, у якій чути було навіть тихе потріскування свічки на столі. Марія відчула, як у грудях з'являється теплий відгук. Можливо, зараз Оксана скаже слова вдячності, поділиться спогадами, чи нарешті відкриє те, що давно носила в серці. У її уяві це могло стати моментом примирення, таким, як у фільмах, коли головні герої після довгої сварки знаходять шлях одне до одного. Гості за столом підняли голови, очікуючи, що ось-ось пролунає щось особливе. Навіть Михайлик на хвильку відволікся від своїх думок і подивився на маму. Це був той тип тиші, який буває перед салютом, коли всі завмерли, щоб не пропустити перший спалах. Але водночас Марія відчувала й інше – невидиму напругу, яка тихо просочувалась у повітря. Вона знала, іноді за красивим вступом ховається зовсім інший фінал. І, можливо, цей келих піднято не для того, щоб об'єднати, а щоб розділити. Оксана, тримаючи келих у руці, зробила невелику паузу, ніби обирала кожне слово. «Останнім часом я багато думала про родину, про тих, хто мене сформував», – почала вона, і в її голосі було щось урочисте. Вона говорила повільно, з інтонацією, яка змушувала слухати уважніше, немов читала лист, написаний давно, але збережений для особливого моменту. Марія Степанівна на мить відчула теплу надію. Можливо, це саме той випадок, коли минулі непорозуміння поступляться місцем новому етапу стосунків. Їй хотілося повірити, що донька зараз визнає її роль, подякує за роки підтримки, за ті моменти, коли вона стояла поруч, навіть коли сама була на межі сил. Слова Оксани звучали наче передмова до чогось важливого. Вона говорила про безумовну любов, про те, як важливо мати поруч тих, хто підтримає в найскладніші часи. Це були правильні фрази, ті, що торкаються серця, але водночас у них відчувалася якась відстороненість, як у промовця, який уже знає, до чого веде, але ще не розкрив головної думки. І чим довше вона говорила, тим сильніше Марія відчувала, що ця промова не просто роздуми. Це підготовка до чогось, що прозвучить далі і, можливо, змінить усе, що вони знали про цей вечір.
Оксана зробила ковток вина, ніби надаючи своїм словам ще більшої ваги, і підняла келих вище. «Я хочу подякувати одній дуже важливій людині», – сказала вона, – «тій, хто була для мене справжньою матір'ю, хто навчив мене безумовній любові». Її голос був теплим і впевненим, але Марія Степанівна відчула, як у неї в серці з'явилася тривожна порожнеча. За столом панувала тиша, яку можна було різати ножем. Гості дивилися то на Оксану, то на Марію, намагаючись зрозуміти, що ж буде далі. Для стороннього вуха ці слова звучали красиво, майже як у родинному фільмі, але для матері вони були передчуттям чогось болючого. Оксана зробила коротку паузу, подивилася вбік, і на її губах з'явилася м'яка усмішка. Це був момент, коли всі, навіть Михайлик, затамували подих. Було очевидно, що зараз пролунає ім'я, яке змінить атмосферу за столом. І Марія, вже знаючи відповідь, відчувала, що цей вечір запам'ятається надовго, бо іноді найбільші удари приходять не в крику, а в тихому, майже ніжному голосі. «За Олену», – промовила Оксана, піднімаючи келих, – «за справжню бабусю для Михайлика, ту, яку я сама мріяла мати в дитинстві». Її слова впали на стіл, наче камінь у тиху воду, здіймаючи хвилю, яка повільно, але невпинно розходилась серед присутніх. Дехто з гостей усміхнувся, не розуміючи підтексту, інші ж перевели погляд на Марію Степанівну, вловивши невидиму зміну в повітрі. Марія сиділа нерухомо, зберігаючи вираз обличчя, який годився б для офіційного прийому. Але всередині щось холодне й гостре пройшло крізь неї. Вона розуміла, що цей тост був не просто жестом вдячності іншій людині, це була межа, проведена чіткою лінією просто посеред їхніх стосунків. Оксана ж продовжувала посміхатись, ніби нічого надзвичайного не сталося. Її голос звучав тепло. Вона розповідала про турботу, підтримку і любов, яку отримала від Олени. Для сторонніх це виглядало як зворушлива сцена. Але для Марії це був момент, коли святковий стіл раптом перетворився на поле бою, тільки без гучних слів. І хоч келихи торкнулися один одного, створюючи дзвін, який мав би символізувати єдність, для Марії цей звук став сигналом: відтепер нічого вже не буде, як раніше. Тепер, коли ви почули цю історію, запитайте себе, а як би ви відреагували, якби подібне сталося саме з вами? Чи змогли б ви зберегти спокій і гідність, коли всередині все кричить? Уміння тримати удар – це не просто риса характеру. Це стратегія виживання у світі, де навіть рідні можуть завдати найгострішого болю. Подумайте, скільки моментів у вашому житті ви пропустили, бо не вміли читати підтекст. Скільки рішень ухвалили, не помітивши, що вами маніпулюють.
Цей вечір за столом – лише приклад того, що відбувається навколо нас щодня. І якщо ви навчитеся бачити справжні мотиви за красивими словами, ви зможете захистити себе і тих, кого любите. Тож почніть тренувати цю навичку вже сьогодні. Спостерігайте, слухайте, аналізуйте. Не спішіть відповідати на провокації. І головне, завжди майте у своєму арсеналі слова, які можуть повернути ситуацію на вашу користь, навіть якщо вона здається програною. А тепер я хочу, щоб ви написали в коментарях, чи траплялися у вашому житті моменти, коли гарні слова мали гіркий підтекст. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові історії та поради, які допоможуть вам стати сильнішими у будь-якій ситуації. Наступного разу ми розберемо ще глибший приклад, і я впевнений, він змусить вас подивитися на деякі стосунки зовсім по-іншому.